Вітаю, шановні! Сьогодні я покажу, скільки можна заробити грошей за один день, якщо правильно організувати процес обробки деревини. Я наведу конкретний приклад. За один робочий день я обробив 15 кубів дерева. Якщо рахувати навіть за найнижчими тарифами, це приблизно 10 500 гривень. І це тільки один день. Тобто ви вкладаєте час і трохи зусиль, але отримуєте реальний результат, який можна порахувати у грошах. А тепер докладно про сам процес, бо він може стати у пригоді як тим, хто працює на замовлення, так і тим, хто будує для себе. Для обробки я використовую спеціальний засіб Страж 1. Це рідина для вогне та біозахисту деревини. Її головне завдання – зробити дошки довговічними та безпечними. Вона захищає від вологи, плісняви, жуків-деревоточців і, найважливіше, підвищує стійкість деревини до вогню. А якщо мова йде про кроквяну систему будинку, то економити тут взагалі немає сенсу. Адже це серце даху, і його служба напряму залежить від того, наскільки якісно ми підготуємо деревину. Щоб правильно обробляти дошки, я зробив спеціальну ванночку. Не купував її готовою, а збив сам. Для каркасу використав дошки, які залишилися після будівництва. Скручував усе саморізами, це надійніше, ніж цвяхи, тому що конструкцію доводиться постійно збирати і розбирати. А щоб рідина не протікала, я обшив усе плівкою. Це простий і дешевий спосіб зробити ванночку герметичною. І найголовніше, плівку після кількох використань можна замінити, а дерев'яна основа залишиться. Ванночка має достатню довжину, щоб у неї вміщувалася дошка для крокв, і глибину, щоб деревина могла повністю зануритися в розчин. В моєму випадку довжина ванночки склала 6,5 метрів. Це дуже важливо, бо саме занурення дає найкращий результат. Пензлем чи розпилювачем ви ніколи так рівномірно не обробите дерево, а головне, не досягнете потрібної глибини просочення. Тепер сам процес.
Я беру дошку і повністю занурюю у ванночку з рідиною. Тримати треба не кілька секунд, а хоча б 3-5 хвилин. За цей час рідина встигає всмокнутися у волокна. Якщо занурити швидко і одразу витягнути, обробка буде поверхнева і деревина залишиться вразливою. Я для себе виробив правило тримати мінімум 5 хвилин – це оптимально, щоб отримати надійний захист. Коли дошка просочилась, я її піднімаю, даю рідині стекти назад у ванночку і ставлю сушитися. Тут є нюанс. Сушити краще не під прямим сонцем, а під навісом. На сонці рідина випаровується занадто швидко, і ефект буде слабший. Під навісом деревина просихає рівномірно і всі захисні властивості зберігаються. Так я поступово обробив усі 15 кубів деревини. Це серйозний обсяг і, скажу чесно, фізично нелегко. Але результат вартий зусиль. По-перше, деревина якісно захищена. По-друге, я знаю, що зробив це правильно й економно, бо якщо наймати людей або платити на виробництві, вийшло б набагато дорожче. Ще один плюс цього методу – повний контроль. Ви самі бачите, як просочується дерево, самі регулюєте час занурення і умови сушіння. Це не конвеєр, де важлива швидкість, це якість, зроблена власними руками. До речі, про економію. Використовуючи ванночку, ви витрачаєте набагато менше рідини. Коли наносиш пензлем або розпилювачем, частина складу завжди йде в повітря чи на землю. Тут же все зібрано в одній ємності. Зайва рідина стікає назад, і ви можете її використовувати знову. Це дозволяє значно знизити витрати. Що ще важливо знати? Торці деревини завжди більш вразливі, саме через них найшвидше проникає волога та починаються процеси гниття. При зануренні у ванночку торці обробляються так само якісно, як і вся поверхня. Тому тут ми отримуємо максимальний захист. Після того, як усі дошки пройшли обробку та просохли, їх можна сміливо використовувати у монтажі кроквяної системи. Я впевнений, що ці крокви служитимуть десятиліттями і не принесуть проблем у майбутньому.
І ще хочу наголосити, не сприймайте цей процес як рутину. Так, це фізична робота, але вона приносить відчутний результат. За один день ви можете не тільки захистити матеріал для власного будинку, а й заробити непогані гроші, якщо робите це на замовлення. При обсязі в 15 кубів і навіть найнижчих тарифах у 700 гривень за куб, це виходить 10 500 гривень за день. А якщо тариф вищий, то й результат зовсім інший. Отже, підсумую. Правильна обробка деревини для кроквяної системи – це запорука довговічності будинку. Простий саморобний інструмент у вигляді ванночки з дошок і плівки дає змогу зробити роботу якісно й економно. А засіб «Страж 1» забезпечує подвійний захист і від вогню, і від біологічних шкідників. Тому моя порада проста: не економте на захисті дерева, робіть усе вдумливо й якісно. І тоді ваш дах стоятиме десятиліттями, а ви будете впевнені, що все зробили правильно. Напишіть в коментарях, чи обробляли ви колись деревину, які антисептики ви для цього використовували. Або напишіть, що ви думаєте про мою роботу, про те, як я за день заробив 10 500 гривень. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, поставте обов'язково дзвіночок, бо попереду багато цікавих відео. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.